Привіт! З вами Будні миловара. Приємного перегляду!
Сьогодні хочу показати вам розпаковку моїх силіконових форм, які я замовляла. Це форми квітів, і зараз покажу вам, які саме квіти я замовила. Потім у відео покажу, що там вийде, тестова заливка, та, звісно, які букетики з них вийдуть. Це трійник півонії китайської. В мене вже є тройник троянд, він дуже класний, і замовила теж півонії. Так, тут в мене гортензія суцвіття. Дуже класне, виходять просто з них класнючі такі квіточки. Все вам потім покажу. Це Дольче Віта троянда, гіпсофілка, ще одна Дольче Віта троянда і ще одна гіпсофілка. Вони двох різних розмірів, і це мені поклали у подаруночок. Перш ніж робити мило у формах, я їх заливаю тестовою заливкою. Ось ця основа незрозумілого кольору – це переплавлене мило, яке мені вже не потрібно. І я заливаю їм квіточки. Ось такі квіточки в мене вийшли. Я це роблю для того, щоб дізнатися вагу кожної квіточки, подивитися, як вона проливається, що з неї виходить. І ось такий трійник півонії в мене вийшов. Його можна робити окремо в купол, в наборчики класти. Також можна робити з ними букетики. Виходять дуже гарно. Далі покажу вам гіпсофілки. Це величенька, ну, більш велика, ніж та менша. І ось це в нас гортензія. Коли її заливаєш кольором, виділяєш серединку, дуже гарно виходить. Просто неймовірно гарна форма. Так, це в нас велика гіпсофілка. І зараз покажу ще маленьку гіпсофілку. По вазі вони там не багато відрізняються, але класно, коли у букетики вони різного розміру. Далі в нас троянди Дольче Віта. Вони майже однакової ваги, але трішки різні за дизайном. Ось така перша квіточка і ось така друга. Дуже гарно виглядають вони у букетах, я вам все це покажу. І тут мені поклали невеличкий подаруночок, це, мабуть, бутончик півонії. Теж буду використовувати. Я залила вже в тих кольорах, які я хотіла робити букетики. І зараз покажу вам ближче ці квіточки. Це в мене троянди, я їх заливала однаковою заливкою, але ті, що темніші, я їх робила І з тонуванням. Тонування – це взагалі моя любов. Раніше я його не використовувала, а зараз буду використовувати частіше і у наступних відео покажу вам, як букетики виглядають із тонуванням і без. Далі тут в нас гіпсофілки. Їх я робила теж з тонуванням, не заливала в один колір, тому що, гадаю, так буде більше видно їх ось ці шапочки квіточок. І ось таке тонування мені подобається більше. І ось це гортензії. Я зробила тут лише серединки, але потім дозаливаю ще квіточок. Це не повний набір для букета. І потім ще зроблю їм тонування, щоб вони були ще гарнішими. І зараз покажу вам букетики, які в мене вийшли. Зробила невеличкий міні-букетик з трояндочками. Тут в нас є і тонована, і не тоновані. Ось такий букетик у стаканчику, декорований декор-бумагою. Зелень тут штучна, стрічечка, все гарненько. Ось такі міні-букетики дуже користуються попитом. По-перше, вони невеличкі, такий маленький сувенірчик. Вони гарненько так стоять, ароматно пахнуть. Та, звісно, це бюджетний варіант, тож вони недорогі. Далі покажу вам букетик з гіпсофілками. Ось це наш букетик з гіпсофілками. Цей букетик вже більший, ніж попередній. Тут вже йде інший стаканчик, трохи інший декор. Ось. Це теж крафт-стакан, декорований бумагою, стрічкою. Зелень теж тут штучна. І ось такі гіпсофілки шапочкою дуже гарно виглядають. До речі, такі букетики в мене теж замовляли ще декілька. Сподобались людям гіпсофілки. І нарешті показую вам букетик із гортензіями. Бачите, він у такому відерці. Ну, це так цікаво. Я коли побачила це відерце, дуже його схотіла. Ще в мене є декілька залишилося. Дуже класно так букетики виглядають в цьому відерці. І ось дивіться, це теж штучна зелень. І ось квіточки, які я казала, з тонуванням. На синіх, ну, на блакитних квіточках таке фіолетове тонування, на рожевих рожеве. Біле я нічим не тонувала. І ось такий ще букетик зробила з трояндочок. Це відносно нове пакування для моїх букетів. Його я замовляла на 8 березня, і ось такий кубик вийшов.